Голосуємо. Так, в цілому. Дякую, одноголосно. Наступне питання про виключення з переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради об'єкт нерухомого майна комунальної власності за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, село Фурманівка, вулиця Шкільна, будинок один, у зв'язку з його приватизацією.
Так, враховуючи договір купівлі-продажу об'єкта малої приватизації, акт прийому-передачі будівлі, а також рішення виконавчого комітету Кілійської міської ради від двадцять другого липня дві тисячі двадцять четвертого року номером триста вісімдесят три про завершення приватизації об'єкта малої приватизації комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, будівлі за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, село Фурманівка, вулиця Шкільна, один. Пропонуємо даним проектом рішення виключити з переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, що підлягають приватизації в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять четвертому роках, об'єкту нерухомого майна комунальної власності, який розташований Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, село Фурманівка, вулиця Шкільна, будинок один, в зв'язку з його приватизацією. Прошу погодити даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Зрозуміло. Є запитання? Немає? Виносимо на сесію за основу.
Так.
Голосуємо в цілому, голосуємо. Дякуємо. Е, наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від двадцять шостого липня дві тисячі сьомого року про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами.
Даним проектом рішення вносимо зміни в пункт один дванадцять один сорок шість розділу один додатку переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області та викладаємо їх в новій редакції. З чим це зв'язано? Зв'язано з тим, що пункт один дванадцять нежитлові приміщення номер сімдесят два, розташовані по вулиці Кубишкіної, сімнадцять в місті Кілія, були в зв'язку з виготовленням технічної документації були внесені уточнення у назву майна. Що стосується пункту один сорок шість, комплекс будівель та споруд, які знаходяться в селі Шевченкові по вулиці Вишнева, колишня Чернишевського, будинок чотирнадцять А. Тут зміни зв'язані зі зміною адреси. Міняли з чотирнадцять на чотирнадцять А. Також просимо внести зміни до розділу два додатку переліку об'єктів нерухомого майна, а саме пункт, де зазначається об'єкт нерухомого майна, Одеська область, колишній Кілійський район, наразі Ізмаїльський, місто Кілія, вулиця Кіченко, тридцять один, викласти в наступній редакції. Об'єкт нерухомого майна, Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Кіченка, тридцять один. Також це пов'язано зі зміною адреси.
Е, Також внести зміни у розділ один додатку та виключити будівлю, яка розташована за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, село Фурманівка, вулиця Шкільна, один у зв'язку з її приватизацією. Прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Які запитання? Немає. Виносимо на сесію, голосуємо за основу. В цілому голосуємо, дякуємо одноголосно. Е, наступне питання про е, визначення органу приватизації житлового фонду, який перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, затвердження положення про нього та положення про порядок передачі у власність громадян квартир, будинків, жилих приміщень, кімнат у гуртожитках, що перебувають у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради.
З метою визначення процедури передачі у власність громадянам квартир, будинків, жилих приміщень, кімнат у гуртожитках, що належать до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, пропонуємо даним проектом рішення визначити орган приватизації житлового фонду, який перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, виконавчий комітет Кілійської міської ради. Також пропонуємо затвердити положення про орган приватизації житлового фонду, який перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради. Також затвердити положення про порядок передачі у власність громадянам квартир, будинків, жилих приміщень, кімнат у гуртожитках, що перебувають у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради. Пропоную погодити даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Є питання? Погоджуємо, виносимо на сесію просто. За основу приймаємо, так, і в цілому. Одноголосно дякуємо. Наступне питання про закріплення частини нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради за Кілійським закладом дошкільної освіти ясла садок Берізка Кілійської міської ради на праві оперативного управління.
Розглянувши лист начальника відділу освіти та молодіжної політики від двадцять третього нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року номером дев'ятсот шістдесят вісім Сергія Нарбута щодо передачі в оперативне управління Кілійському закладу дошкільної освіти ясла садочок Берізка Кілійської міської ради частини приміщення на підставі клопотання директора Кілійського закладу дошкільної освіти ясла садочок Берізка Кілійської міської ради від шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року номером сімдесят п'ять щодо передачі в оперативне управління частини приміщення площі сорок один квадратний метр, що розташована за адресою місто Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, п'ятдесят сім. Пропонуємо даним проектом рішення закріпити частину нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області, особі Кілійської міської ради за Кілійським закладом дошкільної освіти ясла садочок Берізка Кілійської міської ради на праві оперативного управління. А саме, е, частину приміщення під літерою А три площею сорок один квадратний метр за адресою Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, будинок п'ятдесят сім, передати в оперативне управління.
Прошу підтримати.
Що це? Це не бомбосховище?
Ні. На цей час у нас ситуація наступна. Зміни, які відбулися в Кодексі цивільного захисту дев'ятнадцятого квітня, вони докорінно змінили підход щодо організації роботи по укриттям. Що можливо використовувати? Це підвальне цокольне приміщення, це сховище, а також укриття в квартирі сім. Що ми маємо на цей час? Ми маємо з-, у всіх закладах освіти, це правило, практично у всі правила двох стін. Правила двох стін вже не діють. У нас З Д О Берізка, З Д О Сонечка, е, не функціонували взагалі. Е, не функціонували взагалі, тому що неможливо було там розташувати. І була певна загроза щодо використання приміщення в цьому будинку. Загроза, перш за все, з боку людського ставлення, тому що все ми є орган управління, і тут знаходяться органи управління, і органи управління знаходяться напроти. А також, е, санітар, санітарне законодавство. На цей час ми побачили, що є законодавство не, не забороняє це робити, і, е, санітарне законодавство, можливо, ми зробимо так, неможливо, зробимо так, щоб це ніяким чином не впливало на наших дітей. Це буде відокремлена зона, там, де будуть знаходитися наші діти під час, е, тривоги. Батькам буде доводитися до відома, що необхідно прийти дітей забрати, і діти зможуть бути, хто батьки прийдуть, то, звісно, можуть, мо-, можуть бути за-, забрані.
Депутати питають, яке приміщення.
Але...
Де це? Літера?
А, ви про приміщення?
Що це за приміщення?
Ну да.
Так.
Незламності.
Підвальне приміщення пункт, пункт незламності.
Пункт незламності. Пункт незламності.
А, а.
А, пункт, пункт незлам-, незламності.
Пункт незламності.
Пункт незламності тут рядом.
А.
Ну, я, я так пространно думав, в кінці я буду завершувати.
Частина, частина. Ми не зрозуміли, які, які.
Та ні. Да, ми мали на увазі.
А, ну, пункт незламності, який на підвальне приміщення під нами.
Все,
Адреса вказана.
Да.
все, да, все зрозуміло, виносимо на сесію.
Ага. Так.
Голосуємо за основу, голосуємо в цілому.
Все вирішено.
Е, Дякуємо. І питання наступне про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від сімнадцятого лютого двадцять третього року про затвердження міської цільової програми оздоровлення та відпочинку дітей Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на двадцять третій рік.
Да. Шановні колеги, по-перше, я хотів би подякувати депутатському корпусу, міському голові і за те, що, незважаючи на важку ситуацію, в цьому році були гроші виділені на оздоровлення наших дітей. Ми достатньо непогано провели оздоровчу кампанію по закладах освіти, по відпочинку і змогли придбати шістнадцять путівок в Закарпаття для дітей пільгових категорій, для того, щоб наші діточки за кошти місцевого бюджету, кошти нашої громади поїхали і відпочили. Які це категорії дітей? Це діти учасників бойових дій, це В П О, це є дитина-сирота, це двоє дітей багатодітні, тобто саме соціально незахищені категорії, шістнадцять дітей. Але величезне питання, яке піднімалося вже не один раз, це доставка дітей наших до місця оздоровлення. Ми передбачили в програмі такий пункт, ще коли приймали. Але ми розраховували, програма приймалася з розрахунку, що наші діти будуть відпочивати десь неподалік. Враховуючи воєнний стан, ви знаєте, що до Закарпаття це дуже далеко треба вести дітей. І проблема саме в цей період – це квитки. Квитки як в ту сторону, як і зворотному напрямку. І ще раз хочу нагадати, що мова йде про незахищені категорії. Тобто громада, прошу, щоб виділила гроші у розмірі сімдесят тисяч гривень для того, щоб ми змогли виняти автобус. І якщо у нас е, наразі дев'ятого числа діти будуть їхати, там величезна робота буде проводитися, щоб їх доставити, а через двадцять один день ми будемо їх забирати. Е, вивчаємо повністю ринок, який надають послугу. Ціни, звісно, шалені на доставку на таку відстань, а там ще повинно бути все по нормативам. І до кінця року ми також дітей, які будуть вже за державні кошти спрямовуватися на оздоровлення до табору, до табору відпочинку «Артек» державної установи або «Молода, Молода гвардія», якщо вона буде функціонувати, ми також будемо підвозити наших дітей. Якщо до Одеси, до, до Молодої гвардії ми можемо підвезти шкільним автобусом, це передбачено, то до Закарпаття, звісно, ви розумієте, що шкільний автобус не доїде. дев'ятого числа ми дітей відправляємо централізовано, шістнадцять дітей збираємо, троє представників закладів освіти, вони супроводжуючі будуть, і наші діточки чекає, у нас директор табору, вже зв'язалися, от для цього ми просимо змінити, виділити кошти. Це не означає, що буде подорож коштувати в одну сторону сімдесят тисяч гривень, це до кінця року.
Так автобус буде чекати їх там?
Ні, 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 двадцять, ні.
двадцять один.
Автобус їде,
Поїхав.
Забере через двадцять один день.
дев'ятого, дев'ятого їде, повертається, через двадцять один день знову ми винаймаємо і знову він забирає, повертається з супроводжуючим, окрема поїздка. Розглядали питання щодо придбання квитків. Квитки, якщо у вас є бажання, подивіться, що літом робиться в тому напрямку і в зворотньому напрямку. Немає взагалі, а ризикувати, ризикувати, дітей залишити без того, що ми їх привезли. Я вважаю, що коли ми е, змогли триста сімдесят три тисячі гривень виділити на двадцять один день оздоровлення для цих діток, то може, громада може виділити і певну суму для того, щоб вже відвести їх і привезти. Знов таки, ще раз підкреслюю, це діти, які, ну, найважливіші категорії. Ми зробили, якщо у вас є бажання, відкрийте сайт відділу освіти, з правої сторони є наказ відділу освіти, оголошення, запрошення всіх бажаючих, поза наказ відділу, по яким ми дали завдання довести до відома батьківської громадськості. Дитина може бути оздоровлена один раз тільки за кошти державні або місцеві. Тобто ті, ті, хто вже їздили за державні кошти до Молодої гвардії або до Артеку, вони, звісно, не підпадали. Ну і ми зібрали ту кількість, на засіданні комісії розглянули, побачили документи, якщо є У Б Д, будь ласочка, якщо у нас є статус В П О, також підходить, ну і звісно, якщо багатодітні, то це відповідна е, довідка. Прошу підтримати.
Так, голосуємо, підтримуємо за основу і в цілому.
Дякую, шановні колеги.
Дякуємо. У нас ще залишилось питання різне е, про заслуховування інформації щодо пропозицій формування проєктної мережі, мережі закладів старшої профільної школи у Кілійській міській територіальній громаді Ізмаїльського району Одеської області.
Василь Іванович.
Да. Шановні колеги, хочу нагадати всім, що формування мережі академічних ліцеїв – це питання, яке дуже актуальне, і воно повинно бути вирішено вже до першого вересня цього року. До першого вересня обласна рада повинна затвердити мережу ліцеїв академічних в Одеській області. Що це таке академічний ліцей, я вже неодноразово всім розповідав. Ми приймали рішення і затвердили нашу мережу. Три заклади освіти. Кілійська третя школа, четверта школа, Шевченківська друга школа. Там була аналітична інформація, якщо пам'ятаєте. Ми цю роботу провели відповідно до тих вимог, які наразі є. Наразі вимога це одна, не менше ніж два класи і три профіля.
Були ми запрошені на обговорення, яке відбувалося місяць тому до Департаменту освіти за ініціативою Міністерства освіти і е, проекту «Десайт». Вони проводять такі обговорення, проводили по всій Україні. В чому полягає суть цього обговорення? В тому, що у вересні місяці будуть, скоріш за все, внесені зміни до законодавчої бази і буде жорстко проставлена вимога і критерії щодо кількості дітей. Повертаються до базової норми, яка була з самого початку прописана, а потім змінена щодо обов'язковості трьохсот учнів в академічному ліцеї. трьохсот.
Скільки?
трьохсот. десятий, одинадцятий, дванадцятий клас дві тисячі двадцять сьомого року триста учнів. Це означає, що у нас тільки один ліцей передбачається, то в цьому випадку і ніяким чином вже не три. Але це, про це дуже багато розмовляли. Перше питання, яке можливо було задати, підняв руку і саме звернувся до представників, дуже поважні люди, і хто освітню, до речі, були разом з депутатом міської ради, з Галиною Олександрівною, також вона представляла як депутат, не від освіти, а як депутат. І підняв руку, запитав у Павла Кузьмовича Хабзея і у інших, тобто поважні були дуже люди в, під час обговорення у складі експертів, задав питання щодо унормування законодавчого поля. Бо це поки що є бажання з боку Міністерства освіти. Нам кажуть, що от передивіться, будь ласка, ваші пропозиції. Передивилися пропозиції Міністерства освіти, вони вбачають, що це дуже широка у нас мережа. Але наразі ми використовуємо те, що ми маємо. Законодавством прописано не менше три класи, два класи і не менше три профілі. Тобто, коли відділ освіти виніс на ваш розсуд і розгляд, ми користувалися тією базою нормативною. Що стосується перегляду, звісно, якщо будуть зміни, ми тотчас же зробимо все, що необхідно. Але на цей час відділу освіти немає жодних повноважень, щоб самостійно, всупереч вашому рішенню, прийняти е, рішення і відправити якісь пропозиції стосовно е, мережі ліцеїв, яка повинна діяти згідно бачення Міністерства освіти. Е, можливо, це слушно. Якщо ми подивимося на сам принцип організації роботи академічного ліцею за принцип коледжу, як наразі у нас є, як там сказали, що якщо ви бажаєте і Поглянути, як будуть працювати академічні ліцеї, поглянути, як наразі працюють коледжі. І там вже не буде е, ні початкової школи, там, там буде чисто профільна освіта з обов'язковим дотриманням вимог законодавства щодо його матеріального, технічного оснащення, щодо створення освітнього простору. Дійсно.